З перших самостійних кроків свого життя ми пізнаємо навколишній світ.
У ньому багато цікавого та незнайомого.
Але в будь-яку хвилину ми можемо потрапити у небезпеку.
Щодня за сигналом тривоги до місць надзвичайних ситуацій їдуть рятувальники.
Палають ліси і поля, квартири і будинки.
Вибухає газ.
Затоплюються оселі.
Тонуть дорослі та діти.
І тоді ми набираємо 101.
Служба порятунку прийде тобі на допомогу.
Історія розвитку та становлення пожежно-рятувальної служби столиці України тісно пов'язана з історією Києва.
Київ за всю свою багатовікову історію неодноразово потерпав від пожеж.
А декілька разів навіть вигорав вщент.
І недарма однією з визначних пам'яток міста стала пожежна каланча із сигнальним флагштоком, що піднімається над нею.
Визначною подією у розвитку пожежної справи на Русі варто вважати створення збірника давньоруських законів «Руська правда».
У цьому документі відображалися заходи пожежної безпеки.
Наприкінці 15 століття, 600 років тому, в Києві виникає перша пожежна сторожова охорона.
Головне завдання цієї охорони – берегти місто від вогню та усякого злодійства.
Пізніше на горах Хоревиця, Щековиця, Юрковиця установили пожежні пости.
Вони були встановлені також на багатьох церковних дзвіницях.
Постовий слідкував і дзвоном сповіщав у разі пожежної небезпеки.
А 400 років тому вперше з'явилися водозаливні труби.
Цей пристрій був своєрідним ручним насосом.
Він складався з труби з навершенням, у якій щільно рухався поршень.
Довжина такої труби сягала 1 метра.
Її виготовляли з листової міді або дерева.
Так з'явилася перша ручна пожежна труба.
Воду тепер можна було подавати у вигляді струменю на відстань 6-7 метрів.
До речі, воду населення Києва брало з річок, потоків, а також з колодязів і ставків.
У середині XVIII століття, 300 років тому, були засновані пожежні команди.
Старий Київ поділявся на три частини – Старокиївську, Подільську і Печерську.
Такий розподіл рятував місто від цілковитого знищення вогнем.
Тепер пожежа, яка виникла в одній частині столиці, дуже рідко перекидалася на іншу.
1803 рік вважається початком становлення пожежної справи.
Майже 2 століття тому з'явилися кінні екіпажі.
Це був великий крок уперед.
Характерною рисою для Києва того часу було те, що кожна пожежна частина мала коней лише певної масті.
І цієї традиції суворо дотримувались.
Коні дворцової частини були гнідими, Либідської – вороними, Старокиївської – рябими, а Подільської – сірими.
Ці екіпажі були окрасою та гордістю нашої столиці.
У той час градоправителі нерідко оцінювали боєздатність пожежних команд за красою коней. Красиві, міцні, здорові, чисті, отже, певний порядок.
Тому догляду за кіньми приділялася велика увага.
Щоб переконатися у чистоті коня, брандмайор носовою хустинкою проводив по його крупу.
І, як правило, у більшості випадків хустина залишалася чистою.
А якщо ні, то пожежників відправляли в карцер.
Найбільш ефективною технікою для гасіння пожеж того часу вважалася парова машина.
Вона слугувала для подачі води до місця пожежі за допомогою насоса, що приводився у дію паром.
Ця машина була дуже дорогою і вивозили її тільки на великі пожежі.
Майже 100 років тому перші пожежні автомобілі називалися газовками.
Обов'язковим була наявність обозу й інструментів.
Перші висувні пожежні драбини з'явилися в Києві значно пізніше, ніж всі інші інструменти пожежного обозу.
Цікаво, які існували протипожежні інструменти.
Якщо цікаво, відповідаємо.
Це ручні насоси, бочки на колесах, гаки, вила, сокири.
Все облаштування було пофарбовано не в червоний колір, а в зелений.
Щоб упевнено працювати на пожежах, служитель повинен був мати надзвичайну фізичну силу.
Тому що пожежні інструменти були дуже важкими.
Пожежникам видавалося обмундирування.
До комплекту одягу пожежного входили каптан і штани, а також мідна каска з гербом міста.
Особливе значення надавалось стану і формі чобіт.
Підбори чобіт були низькими, без підков.
Це було зручно при роботі на дахах і карнизах будівель.
А ось брандмайор, брандмейстери та унтер-офіцери носили дорогі, яскраві мундири.
Мало кому відомо, що з давніх давен пишні вуса у пожежників були аксесуаром не тільки модним, але й необхідним. Вони служили найбільш доступним засобом газодимового захисту. Такий незабутній факт ми не могли залишити поза увагою і пропонуємо уявити, як це було на початку минулого століття. Наші вуса, наш захист. Візьміть правий вус у праву руку і заштовхайте глибше у праву ніздрю. О! З лівим вусом виконайте те ж саме. І тоді дим, кіптява та гар вам не страшні.
Більше 150 років тому у Києві на площі перед Софійським собором збудували велику споруду присутніх місць, яка збереглася і до сьогодні.
Це комплекс окремих двоповерхових і триповерхових будівель.
І так було забудовано цілий квартал.
Частиною комплексу стала Старокиївська пожежна частина.
Тут розміщувалися особовий склад, стайні, кузня та приміщення для зберігання фуражу.
Це була перша пожежна частина Києва, розташована у спеціально зведеному кам'яному приміщенні.
Сьогодні тут розташоване головне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в місті Києві.
Упродовж багатьох років воно було й залишається серцем служби, що охороняє життя та добробут киян.
Сьогодні у будь-який час дня і ночі тривожні дзвінки миттєво потрапляють до міського оперативно-координаційного центру.
Усі виклики прослуховуються, записуються, і диспетчер визначає місце сигналу та номер абонента.
При надходженні виклика на пожежу або любу надзвичайну ситуацію, в першу чергу ми уточняємо адресу, поверх, поверховість будинку, під'їзд, якщо це житловий будинок. Обов'язково уточняється район, тому що буває таке, що одна вулиця в різних районах. У нас є 30 спецліній 101. При спрацюванні виклику на пожежу диспетчер підіймає трубочку і автоматично нажимає кнопочку створення нової події, де вводиться адреса, вулиця, будинок, короткий зміст повідомлення, під'їзд, поверх, поверховість. І таким чином іде путівка вже в частину.
Радіотелефонист виписує лист, де вказано час дзвінка та місце надзвичайної події.
Служба порятунку 101. Так. Є. Увага! Виїжджає три відділення. Три відділення на виїзд. Вулиця Лайша Гавра, 16. З квартири йде дим.
За 45 секунд черговий караул повинен вирушити на допомогу.
А номер мобільного тут також можуть визначити.
Звісно, і сотового, і домашнього, і навіть місце знаходження таксофону.
Увага! Якщо серед вас є жартівники, які дають неправдиві сигнали тривоги, радимо вам залишити це небезпечне і нікому не потрібне заняття. Скільки за чергову добу трапляється хибних викликів?
Зараз у нас 14 викликів, з них 3 хибних. Тобто з 100% десь приблизно 20% є хибні виклики.
По-перше, номер телефону вже визначено та записано у пункті зв'язку, і у ваших батьків будуть великі неприємності.
А по-друге, пам'ятайте, коли рятувальники виїжджають на хибний виклик, можливо, в іншій частині міста палає будівля або гинуть люди.
Коли надходить сигнал про необхідність допомоги, кожна секунда є дорогоцінною.
Тому діяти рятувальники повинні чітко і злагоджено в умовах, наближених до бойових.
У кожного рятівника своє завдання.
Наприклад, перший – це той, хто працює біля вогнища зі стволом.
Ствол – це пожежний рукав.
Тут ціла рукавна база, чистота, порядок.
Після виклику кожен рукав миється від бруду, гару та кіптяви.
Обов'язково сушиться перед новими подвигами.
Це вам не жарти з неймовірною потужністю пропустити 2 тонни води.
Куди ж вона вміщується, спитаєте ви?
Звичайно, в таких цистернах. В таких машинах, крім обладнання, є й вода. Але вистачає цієї кількості води тільки на 7 хвилин.
Тому необхідні гідранти.
Пожежний гідрант – це джерело води. Він розташовується біля шкіл, будинків, лікарень та супермаркетів.
Наступний рятівник тягне рукав від гідранта до місця гасіння, прокладає рукавну лінію.
Якщо пожежа виникла високо над землею, для цього необхідна ось така драбина.
Вона висувається на 10 поверхів будинку.
А якщо пожежа виникла вище,
Тоді рятівник використовує драбину з кігтями, щоб можливо було чіплятися за поверх.
Вона важка, тому фізична підготовка рятівника повинна бути дуже серйозною. Щодня на спортивних майданчиках рятувальники відпрацьовують різноманітні силові вправи та займаються пожежно-прикладним спортом.
у рятівників все завжди у порядку і строго за розкладом.
Якщо у певній частині чергує третя зміна, то по всій Україні у кожному місті також чергує третя зміна.
У кожній зміні по 4 караули.
Перший відповідає за справність апаратів органів дихання.
Другий – за водопостачання та роботу гідрантів.
Третій здійснює технічний огляд машини.
Четвертий відповідає за документацію планів пожежогасіння, споруд та будівель, а також мап місцевості.
Саме вони повідомляють рятівникам, як краще дістатися до місця лиха і скільки на це знадобиться часу.
Отже, можна бути упевненим, що допомога прийде своєчасно.
Тобі необхідно не лякатися, а викликати допомогу.
Не сподіватися, що хтось зателефонує, а самому набирати службу порятунку 101.
Сьогодні, коли держава переживає найтяжкі часи, коли вирують воєнні події на Сході, не виключається можливість терористичних актів.
Ти можеш допомогти своїй країні тим, що не станеш жертвою терора і збережеш своє життя і тих, хто поруч.
Загроза натрапити на вибухівку існує, тому треба бути до неї готовим.
Для попередження небезпечних випадків працівниками Державної служби з надзвичайних ситуацій проводяться профілактичні бесіди та практичні заняття.
Прислухайся до порад, щоб діяти правильно у ситуації виявлення вибухового пристрою або підозрілого предмету.
Будь обережним з незнайомими предметами, тому що вони можуть бути вибухово небезпечні.
Найчастіше такі предмети можна побачити в місцях, де багато людей, а саме в транспорті чи на вулиці.
Помітивши незнайому, кинуту або підозрілу річ, не торкайся її, як би привабливо вона не виглядала.
Вибухові пристрої маскують під різноманітні речі.
Це можуть бути сумки, пакети, балончики, привабливі пакунки і навіть дитячі іграшки.
Пам'ятай, що від твоїх дій залежить не тільки твоє життя, а й життя людей навколо тебе.
Якщо тобі на очі потрапив залишений без нагляду предмет, в жодному разі не торкайся його.
Спочатку треба покликати дорослих та попередити людей навколо тебе про небезпеку.
Поблизу незнайомого підозрілого предмету не можна користуватися мобільним телефоном.
Від радіохвилі може спрацювати вибуховий механізм.
Потрібно відійти на безпечну відстань не менш ніж 100 метрів і тільки тоді зателефонувати батькам і за номером 101.
Пам'ятай, що правила поведінки з вибуховими пристроями допоможуть уникнути багатьох неприємностей.
Будь завжди пильним та контролюй ситуацію навколо себе.
Саме так ти допоможеш дорослим і службі порятунку 101 захистити тебе.
Бережи своє життя.